Всім доброго вечора! Вас вітає Калинівський музей старожитностей. І сьогодні, як завжди, для вас досить цікава тема, цікавинка, особливо для жіночої половини людства. Настала пора ягод, яку я дуже люблю. Це обліпиха. Вона, хоча і ховається в колючках, але не даремно. Вона, мабуть, одна із самих цілющих в світі. З давен-давен, що на далеких Гімалаях, цю ягоду називають свяченою або святою. Китайці дуже давно цінують цю ягоду за її цілющі властивості, неповторні, за неповторну кількість вітаміну С. До речі, в обліписі його не в два, не в три, не в чотири рази більше, ніж в лимонах, які ми привикли їсти. Кажуть, в епоху коронавіруса ті, хто не забував про обліпиху, справлявся з ним набагато швидше, клав його на обидві лопатки дуже за короткий час. Як його вживати, цю ягоду? Ягоду вживають по-різному. П'ють з чаєм, варять джеми, перетирають з цукром, хоча ж цукор, ви розумієте, що він трошки <clears throat> шкодить тим, кому його не можна вживати досить багато. Але трошки з чаєм можна. У нас сьогодні трошки інша тема. Ми ж про жінок будемо говорити. У нас сьогодні ось ковганку я взяла, ступку, туди он ягодки обліпихи, хто бачить. От я їх зараз так перетру. Колись не було міксерів, не було ніяких там е, соковіджималок. А от просто були ось такі чудові. Це сік з неї, я так розумію. Я вам розкажу про маску, яка насправді є одною з самих чудодійних на всьому світі білому. Ви хочете, щоб ваша шкіра засяяла незвичайним блиском, щоб вона була красива. Ви перетираєте ось до такої консистенції. Дуже не треба там уже мучитися, щоб уже аж. Потім берете мед.
Теж не, не дуже багато, пів чайної ложечки ми візьмемо ось, і нам буде досить. Мед підійде любий. Сухий, рідкий, який маєте, такий і робіть. Перетирайте його з медом. Обліпиха з медом дуже швидко полюбляться ці ковганці. Вони надзвичайно гарно між собою. Ось, будь ласка. Зразу таке, знаєте, зразу однорідна маса. І починається саме основне. Так, ми будемо накладати це на наше обличчя. Воно накладається, більш зразу кажу, що ця маска підходить всім. Ну, особливо ж страждають ті, в кого суха шкіра. Тому що на жирну можна накладати будь-що, вона гарно витримує, тобто вона не боїться. А ось е, суха, з нею треба бути обережною. І зараз я візьму щось таке, якусь серветочку, таку, знаєте, щоб я свою вишиванку не замурзала, або рушничок, щось таке гарне, і щоб і не дуже було жалко. Так, зараз. Зараз, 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 зараз. Так, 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 так. Ось тут у мене є така хустинка, звичайна хустинка, проста така хустиночка. Ну, це на всяк випадок, якщо там. І ми починаємо працювати з нашим обличчям. Не бійтеся. Під очима, як завжди, ви залишаєте, ну, це місце не зачіпають і на його не накладають. Наскільки накладають цю маску? Маску накладають на десять хвилин. Це мінімум, на двадцять хвилин максимум. На більше не потрібно, тому що ну, не потрібно, та й все. Воно візьме свою силу досить нормально і за цю, і за цей час. Ви скажете, а, не на часі. Можете шийку захопити. Оце ж для сухої. Не на часі, війна, вона тут розказує про маски. Ну, слухайте, згадайте наших українців, історію їхню. Наші українки завжди були гарні. Може, тому українські козаки, українські чоловіки завжди поверталися до своїх коханих, а не залишалися десь з якимись монголками чи татарками, чи якимись красивими жінками іншої національності.
Ось так ми робимо. Поки ми чекаємо, як працює ця маска, я вам зразу розкажу, чим вона ще корисна. Ну, по-перше, за, за імунітет ми сказали. Вона дуже корисна для тих, у кого є якісь виразки. І не, не обов'язково зверху, тому що в кого тромбофлебіт, хто має якийсь там е, варикоз, це взагалі це, це, це те, що, е, ну, як, знаєте, просто рятувальний круг обліпиха. Але в кого виразки, виразки в шлунку, особливо лікує стравоход, ерозії різні, все це просто-просто незамінне для, от вроді би кисленька, да, виявляється, а насправді вона дуже-дуже е, гарно працює. Е, я от вам зараз покажу своє лічико. Не бійтеся. Не бійтеся показувати своє обличчя. Обов'язково зробіть те, що я вам раджу. Побачите, як засяє ваша шкіра. Змивати потрібно водичкою. Ми вон там нагріли водички в грубці нашій. Зараз змиємо і все. І подивитися, яка, <clears throat> який результат. Е, насправді не щипає, не печеться, ніякого такого побічного ефекту я не відчуваю. Я ж вам кажу, вона для сухої шкіри. Мед теж хороший, справжній. І я думаю, вам варто попробувати. І, звичайно, що готуйте страви із обліпихи. Он, я вам похвалюсь буквально дві страви, які я робила сьогодні. Були вони і в музеї у нас, я пригощала людей. Це млинці з обліпихою. Ви робите звичайне тісто, як на млинці. Яйце, кефір, сироватка, кисле молоко, що ви там любите, яйця додаєте, борошно, хто дає цукор, хто не додає, хто дає тільки сіль, там різні ваніль, кориця, все. І туди сипете такі дві пригоршні просто обліпихи, от ягоди, просто ягоди, без всяких там видумасів, нічого не товчіть, не придумуйте. Ось так помили і сипанули. І насмажили цих млинців на пательні нашій українській з товстим дном. Відкушуєте, кожна ягідка окремо, вона під вашими зубками лопається, там є сік, цей такий незвичайний аромат обліпихи. Це просто казка.
Смачне, корисне, не нудке, не кисле, просто смакота. А до м'яса взяли оце обліпиху, так як ми ось в ковганці розтерли. Туди додали трошки цукерцю, цукру, цукру, саме цукру. І чайну ложку з гіркою червоного пекучого перцю. Я, да, я не, не обмовилась, так, так, саме так. І до м'яса, до курки. Яка це смакота, який це соус, це просто. То є апельсиновий, а це ось такий обліпиховий. Зробіть, не полінуйтеся. І, звичайно, в чай. Просто додавайте в чай. Просто в чай, любий чай, який ви любите, там трав'яний, м'ята, липа. В кого немає, приходьте, я вас пригощу будь-яким, який тільки вам подобається. Дивлюся, у нас вже час майже пройшов і можна вже змивати. Є водичка у нас. Зараз я візьму водичку, візьму якусь посудинку таку, щоб можна було туди змивати. Ось у мене є такий український, бачите, глечик. І я буду вмиватися. А і водичка повинна бути тепленька. Ну, приємна вам. Хоча я думаю, якщо ви змиєте водою холодною, то це вам теж тільки на користь. Не бійтеся, жовтого нічого не залишається. Ви зараз самі все побачите. Ви знаєте, це ж не займе багато часу. В порівнянні, скільки ви проводите в соціальних мережах, це взагалі нічого. Але після цього ваша шкіра засяє. Ось так. До речі, дуже приємні відчуття. Кожа така ніжна, ніби, знаєте, так дихає кожна клітиночка. Ну, дуже-дуже. Так. Так. Думаю, все. Зараз витрим і покажу вам, що з цього вийшло. Так. Так, іду на ваш... Водичка нам більше не потрібна. Іду на ваш розсуд. Ну, подивіться. Ну, хіба я неправду кажу? Кожа сяє, шкіра дихає. Дихати стає легше. І це ж всього один раз. Ви можете це зробити цілий курс, поки у нас обліпиха сама-сама вітамінна.
Обліпихового вам настрою, цілющого. Хай оця прекрасна ягодка зцілить вам ті хвороби, які, можливо, у вас там довго-довго мучили, щоб ви не кашляли, щоб у вас нічого не боліло, щоб ви були міцні, як горішок восени. І всіх люблю. Всім дякую і слава Україні! Героям слава! Зробіть обов'язково. Потім мені напишете.